Вітаю вас, шановні телеглядачі, у нашій студії у центрі уваги. Наш сьогоднішній гість – це Олег Петрищев, засновник та організатор авторалі «Чумацький шлях». Олеже Олександрович, я вас вітаю. Отже, Доброго дня, так.
Доброго дня.
20 років нашому авторалі на Херсонщині, міжнародному. Це феноменальне довголіття. І розкажіть, будь ласка, в чому секрет? Це при тому, що авторалі ще прогресує, все більше учасників, правда?
Розумієте, тут секретів, мабуть, багато і з одного боку, а з другого боку ніяких секретів немає, тому що кропітливою працею Херсонський автомобільний клуб проводив змагання, намагався проводити його тоді, коли було дуже сутужно, і тоді, коли гонщиків було мало. Ми починали в 94-му році, у нас було не більше двох десятків учасників, а зараз вже заявлено більше 60 екіпажів в нашому змаганні. Були роки, коли на Херсонщині проходили більше половини всіх ралійних змагань України. Ну, таким чином, рік за роком ми створювали цей імідж ралі «Чумацький шлях», шукали нові дороги, робили їх кращими, робили їх більш цікавими в спортивному плані. Це привело до того, що ралі «Чумацький шлях» здобуло певну популярність, і вона вимірюється тільки тим, що гонщики бажають їхати в Херсон.
Мені відомо, що ралі «Чумацький шлях» воно побило безліч рекордів. І ви можете з приводу цього продовжити мою фразу: авторалі «Чумацький шлях» – це єдине або перше ралі в Україні, яке...
Ну, дійсно, рекорди, ви знаєте, якось, мабуть, ті, хто організовують змагання, ще не навчилися рахувати власні рекорди, але одне відомо точно. Авторалі «Чумацький шлях» – це єдине ралі, яке проводилося в рамках етапу чемпіонату України, в рамках чемпіонату України протягом всіх 20 років. От 20 років в цьому році виповнюється чемпіонату України з ралі, і всі 20 років ралі «Чумацький шлях» було в складі цього чемпіонату. Більше таких змагань на Україні немає.
Що стосується інших рекордів, ну, розумієте, є змагання, які більш збирають там вищий зараз статус на Україні. Є змагання, які збирають там більшу кількість учасників одномоментно. Але ралі «Чумацький шлях» унікальний своєю трасою, своєю привабливістю для істинних ралістів. І, мабуть, ми можемо казати, якщо це не рекорд, то дуже добре досягнення.
Скажіть, а як ваш проект фінансується?
Наш проєкт фінансується, як то кажуть, на благочинні внески тих, хто зацікавлений в тому, щоб ралі в Україні і на Херсонщині розвивалося. Тому добровільні пожертвування для тих людей, яким не байдуже розвиток автомобільного спорту, вони фінансують ті витрати, які несуть організатори ралі «Чумацький шлях».
Щодо масштабу проведення, цього року вже більше учасників, правда? Які учасники, з яких країн і скільки їх?
Розумієте, учасників, ну, як то кажуть, зараз в міжнародному ралі нема проблем з тим, щоб проводити змагання чи кудись поїхати. Кожну неділю проводиться дуже багато ралійних змагань, це досить популярна дисципліна. І ми поновлюємо, якщо ми там десь в кінці 90-х років проводили міжнародні змагання, але то були поодинокі випадки. Зараз за підтримки Автомобільної федерації України автомобільний ралі «Чумацький шлях» стає етапом міжнародного відкритого чемпіонату України. Ми на самому початку цього шляху, і тому ми зараз раді будемо бачити тут гонщиків Казахстану, Росії, Білорусі, тобто тих країн, які звикли до нашого складу, як то кажуть, життя, і вони приїжджають до нас на змагання. Що буде в подальшому? Ми сподіваємося, що будуть приїжджати і учасники з Прибалтики та країн Центральної Європи, але це в перспективі. Ми на це не сподіваємося.
Які сюрпризи в програмі 20-річчя Чумацького шляху очікують на глядачів?
Розумієте, особливих сюрпризів ми не приготували, тому що ну, ралі є ралі, і якісь придумувати там щось унікальне, ну, мабуть, не варто. Тому ралі пройде за досить звичною вже схемою, яка всім сподобалась. Це буде в суботу о 16 годині почнуться змагання на Таврійському мікрорайоні.
паралельна гонка. І одночасно після цього будуть стартувати на новому змагальному, як то кажуть, участку, який проложено в кар'єрі біля Рожнівки. Ну, це Степанівка, Рожнівка. От в тому кар'єрі проложений новий спеціальний участок для змагань. Оце є особливостю. На неділю заплановано двічі проїжджати по вже відомим спеціальним ділянкам, які розташовані біля села Тягінки і в кар'єрі, і поблизу нього.
Ще чув таку цікаву інформацію, що будуть якісь артисти виступати на відкритті.
Ну, заплановано прибуття артистів, це група «НеАнгели», яка планує виступити після того, як будуть проведено урочисте відкриття змагань, будуть представлені всі учасники змагань. Ну, от рішили і «НеАнгели» також привітати херсонців і вболівальників автомобільного спорту з інших регіонів з цим святом 20-річчям ралі «Чумацький шлях».
Це дійсно дуже популярний гурт, але ще була така чутка, нібито гурт «НеАнгели» збиралися самі прийняти участь, взяти участь у змаганнях. Це правда?
Я думаю, що це були чутки, але у мене такої інформації немає. Я завжди звик користуватися, ну, як то кажуть, да, от зібралися, поїхали, попробували, оце відомо. А так, тільки якщо тільки подумали, давайте почекаємо, коли вони захочуть, да, досить, досить серйозно захочуть займатися цим спортом, тоді ми поговоримо про це питання.
Нехай, да. Добре, ще таке питання щодо херсонців. Херсонці приймають участь? Вони перемагали взагалі в змаганнях?
Я повинен вам сказати, що не дивлячись на те, що проведення змагань на Херсоні досить стабільне, то участь гонщиків херсонських завжди виникає деякі проблеми в цьому питанні, тому що досить дороге задоволення автомобільний спорт для тих, хто приймає в ньому участь. Я не кажу про організацію, але для тих, хто приймає участь, досить дороге задоволення. Тому планується участь херсонських екіпажів. Один планує їхати в залік, і два екіпажі планують їхати як відкриваючі автомобілі. Ну, це автомобілі організатори, які забезпечують безпеку під час проведення змагань. Тобто вони проїжджають перед основними учасниками і перевіряють стан, готовність траси до змагань.
Щодо вашого 20-річного досвіду проведення цих змагань, ви можете сказати, які марки автомобілів перемагали найчастіше в Чумацькому шляху?
Ну, у нас на нашому змаганні, розумієте, перемагали багато марок, ну, не досить багато, але перемагали різні марки. Але більше всього Mitsubishi Lancer Evolution Зайняли місць перших. Це у них було. Ну, при цьому вигравали і Ford, вигравав і Fiat, але Mitsubishi Lancer. Але це не показово. Зараз автомобілі всі ті, які змагаються, вони мають досить схожі характеристики і виграти може будь-який автомобіль.
Тобто більше залежить від самого автомобіліста.
Звичайно, да, звичайно. Майстерність пілота в ралі як ніколи має вагу. Майстерність його пілота, його вміння зберегти автомобіль від старту до фінішу і чітко розраховувати свої бажані, як то кажуть, свої бажання їхати швидко і можливості автомобіля, і можливості дороги. Тобто майстерність пілота першочергове значення.
Взагалі, повертаючись у минуле, як виникла ця ідея зробити чумацький шлях? Ви сам автолюбитель, автогонщик?
Ну, давайте будемо казати так. Я трохи займався автомобільним спортом, але значних успіхів я не досягав. Але бажання організовувати змагання було давно і завдяки тому, що були однодумці у нас на Херсонщині, з'явилося ралі «Чумацький шлях». А «Чумацький шлях», ну, досить така поетична назва, яка асоціюється у нас з чумаками, перевезенням, сіль і так далі. Ну, тобто щось таке рідне до автомобілістів, хоч і прадавнє. І крім того, Чумацький шлях – це зіркова дорога з одного, з іншого боку. Тому от завдяки цим асоціаціям і було прийнято рішення ралі «Чумацький шлях».
Чи виховали якихось спортсменів, які стали відомі, які виросли саме на чумацькому шляху?
Розумієте, ну так не можна говорити, мабуть, що завдяки чумацькому шляху виросли спортсмени. Чумацький шлях – це одна з складових великої системи організації ралійних змагань. Тобто вони їздять різних траси і в Криму, і на Херсонщині, і в Одесі, і на Закарпатті, і Прикарпатті. Тому Чумацький шлях – це складова частина цього процесу, в якій виховуються в тому числі провідні гонщики, які зараз їздять і на міжнародні змагання, і досить непогано там себе рекомендують.
Добре, якщо навпаки, якісь відомі автолюбителі піднімали імідж чумацького шляху, вони приймали участь в перегонах?
Ну, звичайно, враховуючи те, що Чумацький шлях був однозначно етапом чемпіонату України протягом 20 років, то всі провідні гонщики України і навіть гості з ближнього та дальнього зарубіжжя приїжджали на Чумацький шлях, і тут були досить значні, ну, як то кажуть, прізвища, які себе добре зарекомендували у світі. І фіни були, і шведи були, і росіяни, і прибалти, прибалтійські гонщики. Досить багато було на Чумацькому шляхі відомих гонщиків.
А щодо умов, які створюються вболівальникам, які умови, наприклад, чекають на них цього року? Де вони зможуть простежити за змаганнями?
Ну, умови на Чумацькому шляху завжди були досить вимогливі, досить важкі для учасників, тому що траса досить складна, погодні умови в цьому році теж, ви бачите, да, що спека стоїть досить така велика, тому буде багато пилу, буде слизько на трасі. Ну, слизько маючи на увазі, дорога буде слизькою для спортсменів. Ну, потрібно буде проявити дуже велику обережність, як це не дивно звучить для ралістів, але обережність при проходженні поворотів.
А найбільш видовищною яка планується бути, можете сказати?
Найбільш видовищний, розумієте, ну, звичайно, це вже візитна карточка Чумацького шляху, це гонка паралельна на Таврійському, де змагаються два автомобілі одночасно, чого в ралі, як правило, не буває. Тому що вони там їдуть один за одним через 2 хвилини чи через хвилину. Ну і в кар'єрі, розумієте, там дуже багато місць, де можна добре подивитися. При цьому є місця, де ну, можна подивитися дуже значну частину траси. Тобто приїжджайте, ті, хто бажають подивитися Чумацький шлях, можуть приїхати в Тягинку. Там буде показники, де будуть знаходитися глядацькі міста, які дозволять подивитися багато гонку і при цьому безпечно себе там розташувати.
Взагалі, щодо видовищності вашого проєкту, чи всі автомобілі доїжджають? Чи бувало таке, що якісь нещасні випадки?
Ні, ну це звичайно, ми тут не можемо і якийсь виняток робити. В ралі, ну, 30%, як правило, не доїжджають до фініша. Якщо не доїжджають більше половини, це значить, що траса була, ну, чуть більше складною, чим звичайно. Але це не значить, що вона була непридатна, але вона була чуть більше складною. Тому, звичайно, не всі. Ми бажаємо, щоб всі доїхали, але реалії такі, що десь відсотків 30-40 можуть не фінішувати.
Як співпрацюєте із владою Херсонщини? Вони вам допомагають якось?
Це навіть не обговорюється. Ви розумієте, що 20 років поспіль проводити змагання без допомоги і обласної адміністрації, і міської влади, і влади районів, де проводяться ці змагання, було б неможливо. В тому числі нам завжди йдуть на зустріч, завжди узгоджують наші всі плани і графіки. При цьому і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство надзвичайних ситуацій, і обласна медична служба завжди нам надають можливу підтримку, які в них є можливості, які вони завжди надають. Тому велика вдячність всім тим, хто підтримував «Чумацький шлях» протягом 20 років, і ми сподіваємося, що буде підтримувати далі.
Олеже Олександрович, які відомі постаті прибувають на цьогорічні змагання «Чумацький шлях»?
В цьому році на участь у змаганні зробили заявку майже всі відомі українські гонщики. Це насамперед переможець минулого року Олександр Салюк і багаторазовий чемпіон України, Олександр Салюк молодший, Олександр Салюк старший буде вже в якості офіційної особи тут. Це і Валерій Горбань, який є керівником комітету ралі і в минулому році здобув бронзову нагороду на чемпіонаті світу в своєму заліку. Це і інші відомі українські спортсмени, які там займають треті, четверті. Ну, як то кажуть, вся провідна команда в Херсоні зібралася.
Всі найкраще. Що ж, на цьому наша програма завершується. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олег Петрищев, організатор та засновник авторалії «Чумацький шлях».